Російська делегація може прилетіти до Києва. Так, друзі, російська делегація до Києва на переговори, або ж українська полетить до Москви, а потім відбудеться саміт Зеленського і Путіна. Принаймні такі міркування висловлюють ті, хто брав участь безпосередньо у переговорах в Абу-Дабі. Це не відбудеться прямо завтра, але певні натяки на це вже є. Джерела, близькі до переговорів, які посвячені у сам процес, стверджують про те, що нібито зараз переговорні групи дуже близькі до зустрічі Путіна та Зеленського. Якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі принесе подальший прогрес, пишуть вони, це може призвести до переговорів делегацій у Москві або в Києві. Тобто або росіяни прилетять до нас, або українці полетять до Москви. Дуже цікава інформація. І кажуть, такого не було вже багато років. Ми вважаємо, що такі зустрічі мають відбутися до зустрічі лідерів. Ми не думаємо, що до цього далеко, тобто впевненість є в цьому. Якщо ми продовжимо рухатися по теперішньому шляху, ми цього досягнемо, заявив американський чиновник. Тобто зблизити максимально зараз переговорні групи, навіть у Москві або в Києві, для того, щоб напрацювати документ, який вже фіналізують Путін та Зеленський. Я особисто, звісно, цього не виключаю, тому що без їхньої особистої зустрічі, звісно, вогонь може припинитися, але для того, щоб зафіксувати домовленості, вони справді мають з'явитися десь в одному місці. Звісно, це буде за посередництва Дональда Трампа щонайменше. Ну і сам Віткофф, який був присутній на переговорах, написав пост в мережі X. Він не те, що дуже промовистий, але все ж таки констатація факту того, що переговори були конструктивними, в цьому пості є. І він пише, що було досягнуто домовленість про продовження діалогу наступного тижня. Це відбудеться, кажуть, 1 лютого. Але це вже каже не Стів Віткофф, а кажуть журналісти видання Axios. Таке враження, що журналісти безпосередньо були на переговорах. Але вони часто повідомляють багато інсайдерської інформації, не випадково саме через них зливають її. Але є і ще одні деталі, друзі, які ви повинні знати, і вона не одна ця деталь про переговори. Ну, зокрема, про Запорізьку атомну електростанцію. Раніше ми говорили, що росіян там не повинно бути, що це має бути виключно об'єкт під контролем України, і це справедливо, але зараз нібито говорять про те, що Запорізьку атомну електростанцію розділять навпіл. Тобто половина електроенергії буде віддаватися на Росію, половина до України. Ну, звісно, на Росію мається на увазі на підконтрольну Росії українську територію. Росіяни цього хочуть, вони бачать таку позицію, ми виступаємо проти. Але яке буде остаточне рішення, звісно, будемо далі слідкувати, бо без України точно Запорізька атомна електростанція навряд чи буде запущена. Принаймні про це говорять дуже багато колег моїх, які знаються на тематиці енергетики, зокрема вироблені електроенергії на атомних електростанціях.
Ну і також видання New York Times пише дещо відмінну від Axios інформацію, але цікаво про те, що з'являються різні версії. Там заявляють, що нібито Україна і США в Абу-Дабі обговорювали розміщення на Донбасі військ з нейтральних країн. Росія продовжує наполягати, що в регіоні мають залишитися лише її війська. Ми ж говоримо, що там мають бути якісь, ну, умовно миротворчі місії чи миротворча місія. Під егідою ООН, ОБСЄ це питання поки що вирішується. Американські та українські переговорники обговорювали розміщення нейтральних сил у якості миротворців в частині Донецької області або створення демілітаризованої зони. Пише New York Times. Росія відкинула будь-яке врегулювання територіальних питань, яке відхиляється від угоди, яка була нібито досягнута між Путіним і Трампом в Анкориджі на Алясці влітку цього року. Але справа в тому, що це ще не факт, що так от остаточно буде, бо якби так було остаточно, то переговори вже просто-напросто далі б не продовжувалися. Нині жодна зі сторін не заявляє про те, що переговори зупинені. Хоча, звісно, ми можемо про це дізнатися в будь-який момент, завтра, післязавтра. Заступник Лаврова Рябков заявив журналістам, що російська делегація на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах продовжує відстоювати формулу Анкориджа, яку ніхто ніколи не чув і не бачив, окрім них самих. Я маю на увазі росіян. Звісно, цю формулу, ймовірно, знає і Україна, але публічно її ніхто ніколи не представляв для широкого загалу. Тому що в цій формулі, друзі, лише доводиться здогадуватися. Про те, які ж були досягнуті домовленості на переговорах в Абу-Дабі, поки що, звісно, офіційної інформації немає, відбуваються лише зливи, але вони доволі цікаві. І вам, я так вважаю, варто про них знати. Зокрема, у політичній частині прориву немає. Росія наполягає на виведенні Збройних сил України з неокупованої частини Донбасу, Україна не погоджується. Позиція поки що нібито така. Хоча це ще не факт, друзі, тому що російські телеграм-канали пишуть про те, що все ж таки там буде створена буферна демілітаризована зона, яку будуть контролювати і росіяни, і українці. Вони цим дуже незадоволені. Де правда, я думаю, десь вона буде посередині. Більший прогрес досягнуто у військовому блоці. Сторони обговорювали можливе розведення сил, тобто вже інформація РБК, вона не корелюється сама між собою, як ви бачите. Друге, механізми моніторингу припинення бойових дій розробляли, а також створення центру контролю та координації режиму тиші і визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Тому що протоколи відповідні потрібні для того, щоб потім слідкувати за режимом припинення, ну і пред'являти претензії у випадку, якщо такий режим буде порушено однією зі сторін. Лунають уже заяви із Офісу президента України. Поки що не від конкретного керівника Офісу або самого президента, зливають цю інформацію через радників. Ну, зокрема, радник Офісу президента України, так тепер називається посада у колишнього журналіста і депутата Сергія Лещенка, Він був радником Єрмака, а тепер просто вони з Подоляком та іншими радники Офісу. Так от, Лещенко повідомив про те, що переговорний процес переходить на фінішну пряму. Порівнював це із висловлюваннями американців, які говорили про останній ярд у переговорах, мовляв, все дуже близько, і впевненість певна у словах Лещенка була. Звісно, це не остання інстанція, але дуже показово. Це може бути великою грою, звісно, президента і Офісу загалом, а може бути і реальністю. Тому треба, друзі, слідкувати далі за тими рішеннями, які будуть ухвалені і що нам будуть повідомляти.
Продовжуємо мовити про дипломатію, про дипломатичні зусилля стосовно завершення війни. Україна та США в Абу-Дабі обговорювали розміщення миротворчих сил на Донеччині. Дописали The New York Times. За інформацією видання, на переговорах між Україною, США та Росією в Абу-Дабі одним із ключових питань стало створення демілітаризованої зони на сході України. Американські та українські дипломати обговорювали можливість розміщення на Донбасі миротворчого контингенту з нейтральних країн. Це розглядається як альтернатива силам НАТО, проти присутності яких категорично заперечує Кремль. Водночас російська делегація на чолі з заступником міністра закордонних справ РФ Сергієм Рябковим займає жорстку позицію щодо Донецької області. Там наполягають на повному виведенні українських військ. Росія посилається на так звані домовленості на Алясці, нібито досягнуті між президентом США Трампом та диктатором Росії Путіним минулого літа. За версією Москви, ця угода передбачає передачу під контроль РФ усіх територій регіону, які ще не були захоплені. Російська сторона відкидає будь-які варіанти, що відхиляються від цього сценарію, хоча деталі самої угоди на Алясці досі залишаються непублічними. Говорячи про Абу-Дабі, також дописували, що є прогрес таке. ЗМІ дізналися деталі переговорів України, США та РФ. Тристоронні переговори в Абу-Дабі виявили неоднорідну динаміку. Сторони суттєво просунулися в обговоренні військового кейсу, проте територіальні суперечки залишаються в глухому куті. Попри певні зрушення у безпекових питаннях, питання кордонів та територій досі немає політичного рішення. Переговори в Абу-Дабі завершились загалом з конструктивом, сказав співрозмовник видання. Він звернув увагу, що це була перша реальна тристороння зустріч з росіянами та представниками США. Він уточнив, що вчора був перший раунд, радше як вступна частина. Сьогодні ж делегація зустрілась у розширеному складі, після чого вирішили розділитись на дві підгрупи. Одна політична, інша військова, написали вони вчора, власне, у виданні.
Закордонному. І також дописали, що фактично дві секції вели перемовини окремо. Сьогодні російські представники вели себе адекватно, тобто вчора. Але це їхня усталена тактика переговорів. Спочатку вони починають нахрапом, а вже на другому етапі все йде конструктивніше. От на вчорашній частині Костюков, голова їхньої делегації, почав розповідати лікбез про те, що в нас тут нацисти, фашисти по Києву ходять, але сьогодні розмова була вже інакша, розповів він. В окремо також зазначимо, що рашисти, окрім цього, зробили інші заяви, зокрема, Пєсков, знову ж таки, чергова заява, раз на місяць традиційно якась абсурдна заява про війну чи про Трампа, як от зараз. Кремль про метод Трампа сказав наступне: нагинає через коліно. У Москві також вважають, що теперішні європейські політики не здатні протистояти наполегливості Трампа. Методи президента США в політиці не дуже відповідають курсу Росії та формуванні багатополярного світу. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Трамп є прихильником вирішення всього через коліно, по-російськи. Він каже, що рішення через силу, а по-нашому це рішення нахиляти через коліно, і ті, хто нахиляється, вони будуть далі нахилятися. Головне цього не робити нам, сказав він. Пєсков також розкритикував нинішнє бідне покоління європейських політиків, яке, за його словами, не здатне протистояти наполегливості Трампа. Він навів приклад, що європейські лідери встали на диби від публікацій Трампом листування з Макроном. Але такої реакції не було, коли Макрон публікував розмови з Путіним. Раніше президент Володимир Зеленський розповів, що однією з тем тристоронньої зустрічі в Абу-Дабі були параметри закінчення війни. Також військові визначили перелік питань для подальших зустрічей, на які будемо очікувати.